Доброго дня! Урок номер двадцять один. Тональність сі мінор. Пригадаймо з вами гаму ре мажор. Вона має два ключових знаки – фа дієз і до дієз. Ре, мі, фа дієз, соль, ля, сі, до дієз, ре. Але ми з вами знаємо, що кожна мажорна тональність має паралельну мінорну тональність. Якщо спуститися на три ступені вниз від ноти ре, то ми опинимося на нотці сі. І паралельна тональність ре мажору – це буде сі мінор. У них буде однакова кількість ключових знаків фа дієз, до дієз. Перед вами гама ре мажор з підписаними ступенями. Щоб знайти тоніку паралельного мінору, потрібно спуститися на три ступені, на шостий ступінь. І ось вона, тоніка паралельної тональності сі мінор. А зараз ми з вами побудуємо гаму сі мінор. Нагадую, два ключових знаки фа дієз, до дієз. Тоніка сі, я напишу її знизу. Сі, до, ре, мі, фа дієз, соль, ля, сі. Підпишу ступені. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і перший. Зафарбую нестійкі ступені. Це другий, четвертий, шостий і сьомий. І зроблю розв'язання. Другий іде в перший, четвертий, третій, шостий, в п'ятий і сьомий в перший. Це натуральний вид, без змін. Тепер я побудую гармонічний мінор. Там буде підвищуватися сьомий ступінь. Тобто звук ля підвищиться на півтона, буде ля дієз. Так, мелодичний вид. При русі вверх підвищується шостий, сьомий ступінь. Це буде соль дієз, ля дієз. При русі вниз шостий, сьомий ступінь знижується. Це буде соль бекар, ля бекар. Будь ласка, запишіть самостійно гармонічний вид, мелодичний вид.
Завдання номер два. Складне завдання, будьте уважні. Заспівати українську народну пісню «Ой ходить сон» з тактуванням. Підписати ступені та транспонувати її у тональність ре мінор. І так, дивимось на вправу. Тоніка сі, два ключових знака, тональність сі мінор. Три чверті. Раз і два і три і. Сі, фа дієз, фа дієз, фа дієз, соль, фа, мі, ре, ре, фа дієз, мі, ре, до дієз, сі, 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 ре, до дієз, ре, фа дієз, мі, ре, до дієз, сі, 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 сі. Потрібно підписати ступені у сі мінорі і транспонувати у тональність ре мінор. Підказка – це натуральний вид мінору сі мінор, тобто і в ре мінорі це буде також в натуральному виді. Домашнє завдання. Гаму сі мінор трьох видів співати. У ній стійкі й нестійкі ступені з їх розв'язанням. Написати ще раз гаму сі мінор трьох видів у зошиті. Вправу «Ой ходить сон» співати з тактуванням. Переписати її у тональності сі мінор. І інтервали секунди, знайти інтервали секунди і обвести їх червоним олівцем. Будьте уважні. Нагадую, секунда – це інтервал, який охоплює дві ступені рядом.